Як ведмежа Мишко навчився вставати зранку. Вітаємо, малята! А чи було у вас таке, що зовсім не хочеться вставати з ліжечка, особливо зимовими ранками, коли за вікном ще темно і холодно? І якщо так, то дослухайте цю казку до кінця. І ви дізнаєтесь, як легко і весело прокидатися зранку. Одного зимового ранку мама ведмежатка Мишка зайшла до нього в кімнату і ніжно поклала лапу йому на плече. «Мишко, прокидайся, пора збиратися в дитячий садок». Але ведмежа лише перевернулася на інший бік і накрила голову ковдрою. «Мамо, ще занадто рано, на вулиці зовсім темно», – пробурмотів він сонним голосом. Мама лагідно засміялася. «Вже сьома ранку, синку, усі твої друзі вже збираються до садочка». Проте Мишко тільки міцніше загорнувся в ковдру. «Ну, ще п'ять хвилин, мамо». Мама підняла ковдру. «Мишко, кожен день одна й та сама історія. Ти ж любиш ходити до садочка і гратися з друзями. Давай прокидайся, а я приготую тобі теплий чай з медом». Мишко тихенько зітхнув і, позіхаючи, вибрався з ліжка. Його пухнасте хутро скуйовдилося, а очі ще були напівзаплющені. Але запах маминого чаю швидко повернув йому настрій. «От і добре, мій Сонько, одягайся і йдемо снідати», – сказала мама. У садочку Мишко одразу побіг до своїх друзів – вовченяти Томаса, білочки Софійки, зайчика Петрика і їжачка Йо-Йо. Вони сиділи у куточку для ігор і будували з конструктора велику космічну ракету. «Привіт, Мишко!» – радісно вигукнув Петрик. «Давай до нас, ми будуємо ракету для польоту на місяць». Мишко всівся поруч, але швидко згадав свої ранкові пригоди. «Знаєте, друзі, мені дуже складно вставати зранку, особливо взимку. Під ковдрою так тепло, що я не можу вилазити». Софійка засміялася. «Ой, я тебе розумію, у мене таке буває щодня». Але тут Томас важливо підняв лапку. «У мене теж була така проблема, але дідусь навчив мене, як легко вставати з ліжка». Усі зацікавлено подивилися на вовченя. «І як? Розкажи, будь ласка». Томас усміхнувся. «Це дуже просто. Уяви, що ти астронавт, який летить у космос. Коли ти прокидаєшся, починай рахувати. П'ять, чотири, три, два, один і миттю вставай, як ракета стартує з планети. Не думай про те, як тобі тепло і затишно. Чим довше думаєш, тим важче вставати». Мишко задумався. «І що, це працює?» Томас кивнув.
Ще й як! Я тепер кожного ранку уявляю себе капітаном космічного корабля. Мишко вирішив, що обов'язково спробує цей метод. Коли Мишко прийшов додому, він одразу розповів мамі про пораду Томаса. Мамо, завтра я буду вставати як астронавт. Почну зворотній відлік і одразу встану з ліжка. Мама усміхнулася. Ну що ж, подивимось, як це спрацює. На наступний ранок мама зайшла до кімнати, як завжди. Мишко, прокидайся, час вставати. Мишко вже не ховався під ковдру, він заплющив очі і подумки уявив себе астронавтом, який готується до старту. Він почав рахувати. П'ять, чотири, три, два, один, пуск! І миттю встав з ліжка. Мама аж розгубилася. Ну, синку, ти сьогодні справжній космонавт. І як себе почуваєш? Чудово! Це навіть весело, відповів Мишко, одягаючи светрик. З того часу Мишко кожного ранку уявляв себе астронавтом. Він навіть навчив інших друзів у садочку цьому методу. Уявляєш, Софійко, тепер я встаю без проблем, сказав він білочці. І я теж спробую, усміхнулася вона. Мишко зрозумів, що іноді, щоб зробити щось важке, потрібно просто уявити себе героєм і не боятися діяти. І тепер зимові ранки для нього більше не були складними. А як ти, маленький слухач, готовий прокидатися як справжній астронавт? Спробуй і поділися із друзями своїми враженнями. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!